Хороші якісні фотографії та іще й в складних умовах можна зробити тільки серйозним, дорогущим фотоапаратом. Та й зробить їх тільки професійний фотограф з неймовірним досвідом роботи. І коли ви почуєте від когось таку фразу, наша вам порада – не вірте. Хороші, достойні фотографії у складних умовах можна зробити і сучасними компактними фотоапаратами марки Olympus. Але, звичайно, шанси на успіх будуть значно підвищуватись, якщо цей фотоапарат озброєний технологією IHS. Її, як правило, виробник позначає прямо на корпусі. Що усе це значить? Технологія IHS поєднує можливості нового графічного процесора, розробленого для дзеркальних фотоапаратів, і КМОП-сенсора зі зворотнім підсвічуванням, який забезпечує високу чутливість та наднизький рівень шумів. І що це дає на практиці? Хто пробував знімати у затемненому приміщенні та іще й без можливості застосувати спалах, чудово знає, що проста камера видасть надзвичайно простий результат. Простіше, як то кажуть, нікуди. А згадувана технологія дозволяє отримати непоганий знімок з виразними деталями, без викривлених кольорів, і це все у тих же умовах недостатнього освітлення. А власне нічні зйомки – це окрема тема. Апарати дозволяють знімати вночі без, уявіть собі, штативу. Навіть в автоматичному режимі камера моментально задіє режим високої чутливості і технологію коригування тіней. Остання допоможе вам не тільки вночі. Навіть на денних фотографіях зайві тіні можуть бути прибрані. Інший приклад екстремних умов роботи фотоапарату – об'єкт, який швидко рухається. Звичайною простою камерою ви також щось знімете, однак це ваше щось більше нагадуватиме розмазню. Тепер беремо фотоапарат з IHS, в якому потужний графічний процесор забезпечує швидке увімкнення та роботу камери, а продуктивний КМОП-сенсор дає високу швидкість зчитування інформації. Автофокусування з рекордною швидкістю, і ніяка неочікуваність йому в цьому не завадить, тому навіть різке пересування об'єкту не зможе похитнути його чіткості. Є в цих фотоапаратах ще одна цікава функція, яка ціниться усіма професійними фотографами. Зветься вона контрове світло HDR. От вам досить неприємні для зйомок умови з сильним контровим світлом, яке не дозволить вам отримати ідеальну фотку. Проте камера Olympus побореться з ним своїми методами. Зробить підряд кілька знімків з різною експозицією, а потім зліпить усе це воєдино, створивши один ідеально експонований знімок. Так що, коли вам скажуть, що подібні операції під силу лише дорогущим камерам, просто покажіть свої творіння, зроблені компактною камерою марки Olympus. Повірте, ви неабияк здивуєте навіть досвідченого фотографа, і його якраз у першу чергу.